Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Свіженьке надходження з Німеччини, а саме Audi E-Tron 55, 95 кВт годин батарея, модельний 21 випуск, 12 місяць 2020 року. Пробіг 50 тисяч. В шикарному кольорі, повністю весь в антихромі, класна літня гума 20 розміру. Автомобіль те, що треба. По кузову без жодних зауважень. Охайний автомобіль. В принципі, можна сказати, стан нового автомобіля. У нас антихром, камера заднього виду. Все на вищому рівні. Колір дуже класний. На сонці дуже переливається. Автомобіль просто бомба. Перейдемо ще в салон, як він виглядає. Ось такий у нас розкішний салон. Вставки з алькантари, хромовані вставочки теж. У нас є пам'ять сидінь, 400 підіймачі, регулювання зеркалами, електросидіння. Салон у нас S-Line. Стан нового. Сидіння без жодних зауважень. Так як в нас це алькантара, то взагалі дуже приємна на дотик. Комплектація класна. Стан реально бомба. Стан керма дуже хороший. Що ми тут маємо? Двохзонну кліму, підігріви сидінь, маємо камеру заднього виду, Apple CarPlay. Пробіг складає 52 тисячі. Охайний збережений автомобіль. Без жодних зауважень. Перейдемо до другого ряду. А ззаду стан нового автомобіля. Без жодних нарікань. Задньої кліми немає, обдуви є. Ось так він виглядає попереду. Класний автомобільчик. Так, електропривід кришки багажника. Багажний відділ просторий. Знизу є в нас сабвуфер і фаркопчик.
Автомобіль без жодних зауважень, з оригінальним пробігом, стан карт, стан сидінь на вищому рівні. Також є підлокітник з підстаканниками. І тут така ніша, щоб щось положити. Дуже зручно в дальніх поїздках. А цим автомобілем можна заїхати, в принципі, далеко. Так як це у нас потужніша версія, 95 кВт годин батарея. Стан чудовий, електросидіння, охайний збережений автомобіль. Те, що треба. Свіженький. З Німеччини. По автомобілю повністю в рідній фарбі. Це перевірено. Хороша комплектація, шикарний колір, весь в антихромі. Класні 20-ті титанові диски. Резина літня практично нова. Що ще, в принципі, добавить? Можна тільки полюбуватись цим автомобілем. 12 місяць 2020 року, 50 пробігу, 95-ка. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь за нашими номерами телефонів. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.